Вони намагаються поступити за, за кордон. Тому мені здається, що ну, більшість половина хоче поступити за кордон.
В Німеччину.
Це може бути це так, це може Австрія, Німеччина,
Австрія, Німеччина.
А яку професію ви там хочете вивчати?
так. Ну, всі різні, наприклад, е, мені хочеться здобути професію німецька філологія. Тобто це, це і перекладач, і вчитель, тобто це за кордоном.
За кордоном маєте
Так.
Супер. Хто ще куди розкажіть?
Але на міжнародні відносини.
А де?
Ну, а це вже від балів, балів Н М Т залежить.
А які варіанти? В тебе ж є варіанти багато.
Ну, Київ, Львів і Запоріжжя.
Київ, Львів, Запоріжжя і також міжнародні відносини.
Ага. І ви розраховуєте на державне замовлення, щоб навчатись на державному замовленні, так? Так.
Ярослав, ну, університет Ярослава Мудрого в Харкові.
Харків. Топ, топ Юрка України.
Е, Ну, тому що Харків для мене це, ну, як рідне місце, і я його доволі добре знаю.
А що тебе пов'язує з Харковом?
А як мінімум родичі, і також багато, ну, поколінь там де ж було народжене. І мені загалом просто подобається це місце, я просто відчуваю цей вайб, можна так сказати.
Ну, трохи не вистачає патріотизму, вибачте.
Треба створити запорізький вайб, щоб відчували.
Вступити в якусь саме партію націоналістичну, тому що, ну, без націоналізму країна, ну, нікуди не піде, по факту.
Ага. А, а як ти розумієш націоналізм? Це цікаво.
Націоналізм — це у нас <clears throat> не прогнутися під, не знаю, під Росію, там, Китай. Ми повинні будувати свою власну державу, спиратися на себе саме і будувати, якби то, державу з українцями, а не завдяки якійсь державі бути протекторатом.
Ага.
Я про це.